Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Робот, ведмедик, лялька, зайчик. А як ці предмети назвати одним словом? Так, це іграшки. І нам потрібно їх сьогодні порахувати. А щоб легше це було зробити, потрібно їх виставити в ряд. Ось так. І зараз будемо рахувати іграшки зліва направо. Один, два, три. Продовжуйте. Скільки всього іграшок? Їх п'ять. А зараз порахуємо справа наліво і дізнаємось, чи зміниться кількість. Один, два, три, чотири і п'ять. Скільки зараз іграшок? Їх також п'ять. Кількість не змінилася, тому що кількість не залежить від розташування і напряму лічби. Запам'ятали, малята? З іграшками можна гратися по-різному. Сьогодні давайте влаштуємо для них чаювання. Що для цього потрібно? Так, чайний сервіз. Накриваємо стіл скатертиною. Першими ставимо на стіл тарілочки. Рахуйте, скільки тарілочок ми поставили на стіл. На тарілочки чашки. Скільки чашок? Чашок стільки, скільки й тарілочок. Їх по п'ять. А тепер поставимо на стіл чайник. Скільки чайників? Він один. Скільки було іграшок? Скільки тарілок поставили на стіл? Скільки чашок? Посуду вистачить для всіх іграшок. А до чаю ми приготуємо печиво і покладемо його на велику тарілку. А ви рахуйте, скільки печива ми поклали на тарілку.
Правильно, п'ять. А на які геометричні фігури воно схоже? На круг і на квадрат. Молодці, малята! Наче ми все приготували. А чого не вистачає? Так, серветок. Сьогодні на аплікації ми разом з вами зробимо ось такі серветки. Серветка буде квадратною, тому потрібно приготувати великий квадрат, жовті маленькі квадрати і зелені прямокутники для листочків, клей і ножиці. Спочатку виріжемо листочки. Починати потрібно з маленької сторони прямокутника, обрізати кути, заокруглюючи їх, щоб вийшов ось такий листочок. Щоб перетворити квадрат на круг, що потрібно зробити? Так, обрізати кути, закруглюючи їх, обертаючи квадрат у руці, а ножиці тримайте прямо. А потім готові деталі починайте викладати на квадраті, заповнюючи по черзі кути. І змащуючи кожен елемент клеєм, поверніть його на те місце, де взяли. Працюйте акуратно. Погляньте, яка гарна серветка. А скільки серветок потрібно взяти, щоб вистачило на всіх гостей? Ви вже порахували? Так, п'ять. Першою завітала лялька, другим – зайчик. Робот був третім, четвертим – ведмедик, а левенятко було п'ятим. Ви порахували, скільки всього іграшок було? Молодці, ви були уважними, їх було п'ять. Я пропоную вам з іграшками погратися. Готові? Ви запам'ятали, хто на якому місці знаходиться? А тепер закрийте оченята руками і на рахунок один, два, три відкрийте. Що змінилося? Хто не на своєму місці? Молодці! Знов закрийте оченята. Один, два, три. Хто не на своєму місці?
Хто другий? А хто п'ятий? Молодці, малята, ви були дуже уважними. В таку гру ви можете пограти зі своїми батьками, а потім розставте всі іграшки на свої місця. Ось так. А тепер відпочивайте і на нові зустрічі чекайте. До побачення, малята!